Всім привіт, Saint Serg. І в останньому своєму відео владики просять мене записати саме таку інформацію, що є баланс світлого і темного 50 на 50. І якщо раніше на Землі і галактиці Чумацький шлях було більше матерії і не вистачало енергії, низькі частоти в основному, то зараз вже відчуваєте, що з 12-го року пішли високочастотні енергії, і енергії буде багато. І 500 років буде всього вдосталь. Потім буде зменшуватись кількість енергії, і от тут якраз посилання для людства, що навчитися використовувати все ефективно, економічно, прийняти ці технології, які ще заходять на землю, розвиватися, передавати наступним поколінням, що важливо приймати і щоб не було війн, бути чесним, милосердним один до одного. Отож, Saint Serg, всім гарного настрою, па-па.